Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, CNN повідомляє, що президент США Джо Байден зібрав 28 мільйонів доларів, відправившись на зірковий збір коштів у суботу 15 червня, про що повідомили представники передвиборчої кампанії. Таким чином, президент США покладається на своїх голівудських друзів для посилення зборів в контексті виборчої кампанії 2024 року. Захід президента в Лос-Анджелесі з колишнім президентом Бараком Обамою, Джорджем Клуні та Джулією Робертс знаменує останню спробу кампанії залучити привабливість знаменитостей, щоб допомогти Байдену переобратись на посаду президента. Збір коштів у Лос-Анджелесі встановив новий рекорд для демократів, ніж подія в Radio City Music Hall, яка відбулася у березні цього року. Тоді кампанія Байдена змогла залучити приблизно 26 мільйонів доларів. Зараз ця цифра знаходиться на рівні 28, що на 2 мільйони більше. Кампанія Байдена провела конкурс, який орієнтований на дрібних жертводавців, щоб виграти шанс відвідати суботній збір коштів і зустрітись з Байденом, Обамою, Робертс і Клуні. Коли ви придумаєте таку подію, таку концепцію, ви знаєте, що це буде масштабно, ви знаєте, що це буде захоплююче, ви знаєте, що це приверне багато уваги. Це збирає багато грошей, це перевершило всі наші очікування, сказав Руфус Гіффорд, голова фінансової кампанії Байдена. Кампанія Байдена також має на меті зберегти перевагу над Трампом у зборі коштів. І далі CNN нагадує, що в кінці травня кампанія Трампа за 24 години зібрала 53 мільйони доларів після вердикту журі присяжних в штаті Нью-Йорк у справі щодо фальсифікації ділової документації. Загалом, пізніше кампанія Трампа оголосила, що за травень місяць вони змогли зібрати 141 мільйон доларів, що є достатньо великою сумою. Демократична партія і кампанія Байдена станом на зараз ще не оголошували свої збори за травень місяць. Пізно ввечері, 15 червня, Джиммі Кіммел модеруватиме розмову з Байденом і Обамою в Peacock Cities у центрі Лос-Анджелеса. Квитки на відповідну подію коштували від 250 до півмільйона доларів.
18 червня 2024 року Байден збирається з'явитись на зборі коштів разом з Білом і Гіларі Клінтонами у штаті Вірджинія. Цієї суботи ми побачимо безпрецедентну та рекордну подію зі світу ЗМІ та розваг. Ентузіазм та відданість Байдену і Гарріс не можуть бути сильнішими. Ми всі розуміємо, що це найважливіші вибори в нашому житті, сказав у заяві Джеффрі Катценберг, співголова кампанії Байдена. Далі радники Байдена очікують, що з наближенням дня виборів вони будуть розгортати більше кампаній для підтримки, власне, Байдена і знаходити способи спілкування знаменитостей з виборцями, так, для того, щоб залучати більшу кількість електорату. Тобто, що ми констатуємо з цієї інформації, яка була опублікована CNN, що Байден проводить черговий збір коштів, так, і станом на зараз відомо, що з події, так, в Лос-Анджелесі вже було зібрано 28 мільйонів доларів. У подальшому ми будемо, звичайно, слідкувати, чи ця сума не збільшиться. І також, як я говорив, будемо очікувати оголошення зборів Демократичною партією кампанії Байдена за травень цього року, тому що у квітні вперше Трамп обігнав Байдена в зборі коштів. І, відповідно, це потрібно компенсувати в контексті ось таких зборів, про які ми зараз говорили. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!